Друзі, ми усіх щиро вітаємо.
Друзі, вітаємо! Сьогодні робимо для вас візуальний огляд мотоцикла Yamaha Drag Star Classic, літр сто.
Огляд стану.
Огляд стану. Так. Мотоцикл у нас цей на литих колесах з склом, з кофрами, зі, спін, зі спинкою,
На вихлопі.
на вихлопі хендмейд.
Вихлоп, до, до речі, дуже чудовий. Звук такий приємний. Звідки він? Що по стану?
А от ти бачиш, тут з аукціону навіть наклеїчка осталась. Як ти...
Я думаю, це не аукціон, це парковка.
А.
Мені так здається.
Ну, може і так. тринадцять – це щасливе число чи ні?
Я вважаю, да.
Ти знаєш, що дуже багато людям подобається тринадцять. От ти знаєш, як номери, коли, які у вас є номери? То шестерки, то тринадцять. Питають, чи можна такий номер десь знайти.
Ну зараз ми не про це.
Ем... <laughs> По стану мотоцикла в нас пробіг одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім миль.
дванадцять тисяч міль, правильно?
Так, на один і шість помножимо, якщо когось цікавить.
Так, моя трямпочка.
Ну, це десь близько там двадцяти тисяч кілометрів, вісімнадцять тисяч. Отак. Так, що у нас по стану? Резина так собі, поганенька.
По книжці я б сказав би, в книжці написано, що її пора вже міняти.
Так.
Як це пишуть талмути.
Я, я, я навіть не знаю, чи є сенс дивитися рік випуску, коли воно, воно така. Вважаю, що нема сенсу.
Я також.
Так, що в нас тут? Диск класний. Е, гальмівний, гальмівний диск.
Мікрометр.
Ну, воно, ясне діло, що працювало, але я не, не відчуваю вироботки ніякої.
Ну, бортика такого.
Бортика нема ніякого. Зовсім нема. Е, так, колодки в гарному стані там ще є. Я не знаю, ну, ну можна подивитися, але я десь я вважаю, що десь там відсотків п'ятдесят залишок. Тут на відео кажеться, що менше. Ну, воно...
Ну там реально п'ятдесят відсотків, сто відсотків залишок. Тому ще поїздить.
Так, е- у нас крутий колір червоний. Отут є такий дефектик.
Бачу. Ну, воно завжди на цих класіках, оці крила десь там шовгаю, шовгаються ними.
Ще один дефектик.
Ну, це питання, я вважаю, ми вирішимо з цим е- склом, да?
Ну так, скло це таке.
То не є дефект.
Так, е, хром в чудовому стані. Скло в чудовому стані. Хром на фарі в чудовому стані. Тут взагалі все як нове.
Ух ти, навіть машинка не фарбована.
Я ж кажу, все як нове.
Є невеличкі такі моментики, але все ж таки. Майте совість, мотоцикл не новий.
Але стан як у нового. Ти бачиш, захисний такий на плівочка є така.
Плівочка.
А це що у нас?
Розетка.
Розеточка. Ти диви, як зробили, де вивели. Так, тут хром в чудовому стані, в чудовому, тут все в чудовому. Отам блок в чудовому стані, отам от подивись, покажи все як нове.
Бачу.
З цієї сторони, з цієї, отут от покажи, от як нове все.
Ну, отак от.
Тут нічого ніде не подряпано, тут все як нове.
Питань немає.
Тут навіть оцей захист, він як новий. Отут тут навіть труба з внутрішньої сторони, ніде вона там не... не...
Не поржавіло.
Так.
Іржі немає.
Отут глянь, як все чудово. Резинки всі ці чудові.
По вихлопу також подряпин, як такових немає. Ну тут є менше, ніж зі спичечну головку такі сколики понизу.
Та ну,
Але це навіть, ну я не знаю, воно навіть дуже важко помітити.
отут дві крапки ми поставили.
Це ми.
Кому цікаво, як ми зробили оцей вихлоп, дивіться в предыдущому відео.
Що з цим вихлопом взагалі творилося у нас?
Так, так, так. З...
О, а задня гума, я бачу, нова.
Да, так, Данлоп. Зараз скажу, який рік. Кого цікавить. Зараз. Та що ж це?
А ось я бачу, дев'ятнадцять. Ух ти, як це воно. Це в нас шістнадцята неділя шістнадцятого року.
шістнадцятого року. А ну, тестик.
Чудова резина.
Кофри оригінальні.
Так, кофри оригінальні Yamaha. Вони жорсткі.
На таких серйозних рамках, бачите, знизу, щоб воно не торкалося труби. На задньому крилі також є невеличкі потертості, як на передньому, але навіть на камеру їх майже не видно.
Тут теж все стікера усі на місці. Промвіс чудовий.
Ну, рамки такі, да, солідні. У нас люди, котрі виготовляють дуги, на дуги такі ставлять, да? А тут просто рамки.
Так. Так, так, так.
Хвора тема.
О, глянь. Клас. Резиночки усі. Колір вообще такий клас.
Блін, карбюратори, дивись, які
Карбіки, так.
маніфольди. Хвора тема.
Маніфольди. Так. О, а тут як все, глянь. Клас. Це все.
Бак у нас не ржавий. Бачимо, да, що то за крапки? Зразу поясню, бо зараз напишуть, де він не ржавий.
Оце? Чи ось?
Ні, ось, ось. О. Що то за крапки?
Ну, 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 стирається. Ні, ну це ржавчина. Ну, зверху. Вон, все. Нема.
Але там у глибині все дуже-дуже чудово та прекрасно.
То просто люди не знають, що таке ржаві баки. Вони просто ніколи не бачили цього. Ну, котрі думають, що це ржавий бак.
Та я взагалі не вважаю, що він ржавий. Ну, то що там десь, можливо, пістолетом поцарапали, та воно почало.
Ні, це не ржавий. Цей вза... Цей... Ні, цей, цей не ржавий. Цей точно не ржавий.
Блін, навіть ти бачив? Резиночка, щоб не царапати кантик баку.
Угу.
До речі, не, не на всіх мотоциклах це зустрічається. Ну, навіть бо гаєчки, кріплення руля, стійок руля, ну все просто як новеньке. Контргайки рульової. Бомба.
Що, проїдемось?
Давай.
Як працює?
Рівненько, гарненько.
М'яко все включається, от, дивись.
Ну що, вдвоє ми проїдемось?
Давай удвох. Вдвоєму. Удвох.
Вдвох, добре, вдвох.
Зараз тобі напишуть вдвоєму.
Вдвох, вдвох. О, а глянь, яка крута ніжка. Тут все.
Угу. Так що, хлопці та дівчата, напишіть, як вам стан, як вам вихлоп, взагалі, як вам моцик. Добре чи так собі. Ну, а ми, як завжди кажемо, ми надаємо гарантію на мотоцикли, доставляємо їх під двері, тобто майже усі ваші забаганки ми можемо втілити у життя.
А ми не зробили твій тест.
Точно, йо-майо. Що там у нас?
У нас інструмент і підзарядка.
А отут у нас книжечка. Всім гарного дня.
Дякуємо за увагу.
Пишіть, да, дякуємо за увагу. Пишіть коменти, як вам цей моцик. Якщо вас зацікавив, зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, також будемо розмовляти, домовлятися. Всім пока.
Все, дякуємо. Всім пока.